Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас на прогулянку до лісу. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі й квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. А чи знаєте ви, малята, що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі, живуть різні тварини, комахи, птахи. Найвищі рослини лісу – це дерева. Береза, дуб, горобина, сосна, клен. Нижче за дерева кущі. Калина, шипшина, ожина, малина. Найнижчий рослинний поверх лісу – це квіти, трави, гриби. А тепер перевіримо, чи були ви уважні. Розгляньте уважно картинку та скажіть, які рослини не ростуть в лісі. Молодці, малята! До нової зустрічі!